Питання перейменування села Першотравневе нарешті поставлена крапка. Нагадаємо, що на засіданні сесії Визирської сільської ради двадцять шостого березня депутати прийняли рішення подовжити строки голосування за нову назву цього населеного пункту. Причиною такого рішення стала мала кількість жителів, які прийняли участь у попередньому голосуванні. Лише вісім відсотків сільчан віддали свій голос за ту чи іншу назву. Повторне голосування проходило до сьомого квітня. Аби збільшити кількість учасників обрання нової назви, спеціальна комісія вирішила провести обхід кожного двору та будинку села.
Я дуже вдячний всім нашим ініціативній групі, членам комісії, дуже вдячний діткам, які, ну, рішили допомогти, самі рішили піти по селу і допомогти. І були в групі дорослі, і діти. Ми питали і думку дітей, тому що нам було цікаво, як де хочуть діти жити, тому що дітям жити в нашому селі. І з тисячі двісті двадцять чотири, здається, людини, які проголосували, в основному основна маса було пройдено двори.
У повторному голосуванні прийняли участь тисяча двісті двадцять шість людей. З них тисяча сто п'ятдесят одна особа – жителі Першотравневого, двадцять дев'ять чоловік – жителі інших населених пунктів Визирської громади і сорок шість жителів інших громад. Більшість голосів набрала назва Причорноморське. За неї свої голоси віддали п'ятсот сорок дев'ять осіб. На другому місці опинилася назва Спиридонівка, на третьому – Сонячне. На черговому засіданні сесії Визирської сільської ради, яке відбулося одинадцятого квітня, депутати одноголосно затвердили нову назву села Причорноморське.
В період з двадцять восьмого березня по сьоме квітня двадцять четвертого року було здійснено повторне громадське обговорення е, двома шляхами. Шляхом онлайн-опитування, в якому взяла участь чотириста тридцять одна особа, та письмове опитування шляхом подвірного обходу е, усього населеного пункту села Першотравневе, в якому взяла участь сімсот дев'яносто п'ять осіб. Загальна кількість опрошених осіб – тисяча двісті двадцять шість. За результатами обговорення визначено, що більше сорока відсотків осіб, які взяли участь в опитуванні, підтримали варіант назви Причорноморське. восьмого квітня відбулося засідання комісії з питань перейменування населеного пункту, на якому одноголосно було прийнято рішення винести питання щодо підтримки ініці... питання перейменування населеного пункту села Першотравневе в село Причорноморське на розгляд сесії сільської ради та рекомендувати сесії звернутися до Верховної Ради України щодо перейменування населеного пункту села Першотравневе на село Причорноморське.
Проте тема перейменувань у Першотравневому ще не закінчена. Мешканці села також повинні визначитися з новими назвами двох вулиць. Вулицю космонавта Комарова пропонують перейменувати на вулицю імені Івана Франка, а нова можлива назва вулиці сто восьмої гвардійської дивізії – Аграрна.